Лікарня на сьогоднішній день має достатньо фінансових можливостей, щоб забезпечити достойну оплату праці. Лікарі топові в нас зараз мають зарплату сімдесят-вісімдесят тисяч гривень, шістдесят тисяч гривень. Є фахівці, одиниці, які мають близько ста з плюсом. Це не виключно кошти лікарні за від ен ес зе у, це кошти і за надання платних послуг. Одна з моїх основних позицій і позицій Андрія Вікторовича – це не, ніхто не має ні від кого просити коштів в лікарні або офіційно в касу за те, що не покриває держава, тобто за якісь косметичні послуги, сервісні послуги, позачерговий прийом, або ніхто не, не має права озвучити пацієнту якусь суму, що ви там мені маєте за операцію щось заплатити або ще щось. У нас були прецеденти, я звільняю людей за такі випадки, і в нас вже є, мабуть, чоловік з п'ять, яких я звільнив за ці два роки. Але, на жаль, можливо, я не маю всієї картини, хоча скажу, що люди стали більш відверті за останні два роки. З кожним місяцем мені все більше і більше людей до мене звертається. Але я не фіксую останні там чотири місяці взагалі фінансових питань. Тобто люди звертаються більше сервісних питань.